В останню неділю жовтня о 4-й годині ранку в Україні перевели стрілки годинника на годину назад. Таким чином українці перейшли на зимовий час. Зміну зимового та літнього часу практикують у приблизно 80 країнах світу. В Україні переведення годинників відбувається впродовж усіх років незалежності, нібито задля економії електроенергії та подовження світлового дня. Проте в суспільстві є різні думки стосовно доречності переведення годинникової стрілки. Ми поцікавились у чернігівців, як вони ставляться до переходу на зимовий час.
Да, як і було, да, без різниці нам. Все одно. Є, перевели та й перевели.
Не забули вчора перевести?
Ні, у нас автоматом на телефоні, так що ніякої. Ну, тільки дитина не спить так, як завжди.
Звикла вже за 34 роки, тому нормально ставлюсь.
Ніяких не було цікавих ситуацій, пов'язаних з переведенням?
Я вчора здивувалася, чому я рано прокинулась і ввечері зрозуміла, що то годинник перевели.
Есть положительные нюансы. Ну, первые 2 дня, три тяжеловато привыкать, а потом становится в русло свое. Так что.
Плохо.
Чому?
Внутренние часы не переводятся.
Лучше б оставили на літній час, як для мене.
Байдуже. Я не бачу потреби такої. Жили раніше і не переводили. А що воно дає, не знаю. Може, якась економічна вигода є. Дешевше обходиться електроенергія там. Можливо, але я не сприймаю таку.
Мені байдуже, то есть час раніше, час пізніше.
Плохо, не надо переводить.
Чому?
Ну, потому что люди привыкают, и организм привыкает к одному режиму дня. Переводятся часы, это на здоровье скажется.
Я нормально, мені все одно.
Непогано, тому що коли переводять на годину назад, то це зручно.
краще, Вперед.
Так. А коли навесні на годину вперед, це так тяжкувато пристосуватись до цього нового режиму. Так.
Я хотів би, щоб було як раніше. Ой, як раніше. Ну, щоб не переводили. Ну, це моя особиста думка.
А чому?
Чому? Бо я думаю, воно нічого не дає.
Як бачимо, думки розділилися. Хтось не вбачає різниці у переведенні годинника, комусь краще не переводити, а хтось бачить позитив у зміні між літнім і зимовим часом. Відомо, що Україна та країни Європейського Союзу планують відмовитись від переведення годинника, проте досі тривають дискусії, за яким часом залишитись жити – за літнім чи зимовим.